Держава – це форма організації політичної спільноти, яка є нацією. Саме завдяки наявності держави кожен етнос, або не кожен етнос, а лише той, який має потенціал, стає нацією. Націю створить спільна територія, мова, усвідомлення своєї ідентичності, духовно-культурні та політичні цінності, історична пам'ять і історія. Історія Голодомору, власне, подій кількох років, коли було зруйновано державу, коли було окуповано державу, коли було знищено тодішню еліту, тобто українську інтелігенцію і українську церкву, і коли було зламано і знищено основу економічної могутності потенційної української держави, це є наш найстрашніший урок, складний урок, який показує, що буває з народом, який якраз не має своєї держави і який не має своєї сильної армії. Тому ця історія, власне, відповідаючи на ваше питання, пане Данило, власне, через це історія Голодомору має бути настільною книгою кожного українського політика і особливо кожного політика, який вважає себе державником. Власне, в цьому є особлива надактуальність музею Голодомору сьогодні. І це є те пояснення, чому двері музею відкриті 7 днів на тиждень і чому наші співробітники падають з ніг уже сьогодні, тому що кількість екскурсій, кількість зацікавлень, кількість запитів на лекції, на зустрічі, на дискусії, на інші різні форми співпраці, вона є колосальною. На жаль, повномасштабне вторгнення, воно, на жаль, чому? Бо це вторгнення, бо це війна повномасштабна, так? А з іншого боку, вони активізували і нашу роботу, і дали нам можливість подивитися на значення і місію музею з іншого боку так само. Історія Голодомору розказує також про те, хто є нашим ворогом, і змушує нас подивитися в свою історію назад, оцінити нашу десь лояльність, нашу часом гуманістичність і програні уроки перед російським інформаційним продуктом і перед російською інформаційною війною, в якій ми всі жили і працювали всі ці 32 роки незалежності. І тому Повертаючись до того, що є сьогодні на порядку денному, а це необхідність добудови музею і взагалі потрібність музею як такого у війну. Хочу так само в першу чергу подякувати президенту України Віктору Ющенку, завдяки якому і його команді ми маємо цю залу пам'яті, ми маємо першу чергу відкриту. І хочу подякувати всім, хто більшою чи меншою мірою долучився до того, аби було відновлено проект будівництва другої черги, відповідно завершення всього цілісного меморіального комплексу. І хочу сказати, окрім великої кількості школярів, студентів, малих груп екскурсійних, це коли до музею приходять родини, коли приходять друзі, ми маємо дуже багато військових. Це і військові строковики, це і військові студенти військових вишів, і це навіть військові, які проходять реабілітацію в різних медичних закладах Києва. І ми маємо дуже багато слів, ну, вдячності, слів, які є фідбеком про важливість роботи музею. І тому, завершуючи, немає іншого виходу в держави, як підтримувати музей і, власне, як підтримувати дослідження і підтримувати всю комемораційну історію і практику, яка пов'язана з історією злочину геноциду.